Пентагон вивчає повідомлення про ймовірний витік таємних документів про російську війну в Україні і ситуацію на полі бою. Матеріали, в яких серед іншого йдеться про плани США та НАТО щодо допомоги українській армії, з'явилися у соцмережах Твіттері і Телеграмі. І вперше повідомило про це видання The New York Times. Військові аналітики кажуть, що документи схожі на справжні, але оригінальні версії були найімовірніше змінені у кількох місцях. Більше про цю ситуацію і не лише маємо нагоду поговорити із Остапом Яришем, який нині на зв'язку із Державного департаменту США. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
В чому суть цього ймовірного витоку і наскільки можна бути упевненим у достовірності цих даних?
Так, Юлія, знаєш, як ти правильно сказала, вперше про цей витік повідомили у New York Times. Ці а, документи, такі фотографії слайдів, начебто з мапами, начебто із засекреченою інформацією, як каже видання, з'явилися у Твіттері і Телеграмі, зокрема в російському сегменті їх активно поширювали. А про що йдеться в цих документах, наразі не зрозуміло, як вони потрапили, чи, чи хто їх а, злив, якщо дійсно цей злив відбувся. А йдеться начебто про ситуацію станом на перше березня, і в цих документах описуються, описуються плани Сполучених Штатів та НАТО з допомоги українським військовим перед, перед анонсованим контрнаступом. Йдеться про поставки зброї, йдеться про навчання українських військ, про кількість військових і так далі. Але про що там не вказується? Не вказується про конкретні бойові плани, немає жодної інформації а, про те, де, коли, яким чином Україна планує розпочати свій контрнаступ. Щодо автентичності, Юрій, це хороше питання, і а, складно зараз насправді а, говорити із певністю, чи дійсно ці документи є правдивими. Принаймні, частина інформації там так виглядає, що не відповідає дійсності. Зокрема, коли йдеться про втрати особового складу, так виглядає, що в тих документах, які поширювались серед російських телеграм-каналів, суттєво занижені втрати російських військових і суттєво завищені втрати з української сторони. Зокрема, там називають цифри, числа, що начебто російська сторона втратила близько шістнадцяти-сімнадцяти тисяч військових за весь час повномасштабного вторгнення. Хоча ми знаємо, що раніше в Пентагоні і в інших відомствах Сполучених Штатів говорили про значно більші числа, говорили про майже двісті тисяч вбитими та пораненими. Тому говорити про якусь, Юля, автентичність, думаю, поки складно.
Угу. Остапе, як реагують на ці документи, так би мовити, у США і в Україні?
Юлю, в Пентагоні дуже стримано коментують, практично нічого про це не говорять. Сказали тільки, що розпочали розслідування щодо можливого витоку, як ця інформація могла з'явитися в соціальних мережах. Сказали, що за цим уважно стежать. З українського боку, натомість, кажуть, що це є російська дезінформація, що інформація є викривленою і що жодних планів про контрнаступ Росія не змогла дізнатися із цих документів. І кажуть, що це такий навмисний крок, щоб начебто напустити якогось туману і начебто показати, що Росія знає про якісь українські плани. Наша колега Тетяна Ворожко поспілкувалася з представником Офісу президента України, з радником Михайлом Подоляком. Він їй детальніше розповів, як українська сторона коментує цю інформацію, яка з'явилася в соціальних мережах.
А навіщо це було надруковано? Бо якби це були реальні плани, дійсно, які були перехоплені, ну, в Генеральному штабі України, то, безумовно, друкувати ти це не будеш. Ну, для чого? Тобто, якщо б в тебе були справжні дані, ти б цього не друкував. А для того, щоб показати світу, начебто, дивіться, і внести певні психологічні спекуляції в настрої в Україні, що ми все, Росія все бачить, все розуміє і буде готова там сприймати контрнаступ ефективно, от для того ти будеш друкувати фіктивні дані.
Будемо, безумовно, стежити за тим, як розвивається ця ситуація. Тим часом Білий дім напередодні оприлюднив висновки секретних звітів про виведення американських військ із Афганістану, поклавши більшість провини за таке хаотичне, за хаотичний вихід на попередню адміністрацію. Як відреагували республіканці і демократи на це, на цей звіт, і чому це важливо в контексті України, Остапе?
Юлю, дійсно, наробило багато галасу також, також, так, наробили багато галасу також і ці новини, оприлюднили цей звіт буквально перед довгими вихідними, перед Великодніми святами тут у Сполучених Штатах. Але коли Джон Кірбі, це представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів, виступав у Білому домі перед журналістами, ну, знаєш, дуже гострі питання йому ставили щодо цього звіту, що журналісти називали його хаотичним, невпорядкованим. Але дійсно, Юлія, як ти кажеш, адміністрація велику частину за оцю, за оцей хаос, за, можливо, якусь таку не до кінця продуману, продуманий вивід військ з Афганістану, а покладає цю відповідальність на попередню адміністрацію, на адміністрацію Дональда Трампа. Кажуть, що а, колишній президент та його команда не передали достатньо інформації, не скоординували а, свої плани із адміністрацією Джо Байдена і таким чином пояснюють в Білому домі, що мали вони багато в чому зв'язані руки, коли йдеться про планування цього виходу із Афганістану і е, про вивід цивільних також американських громадян чи афганців, які допомагали, так і вивід також військових. Е, в той же час е, Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки, каже, що Джо Байден про своє рішення не шкодує і що навпаки це допомогло е, ви, зробити якісь висновки і краще підготуватися до е, планів Сполучених Штатів, коли йшлося про допомогу американським громадянам, в тому числі в Україні. Давай послухаємо його коментар.
The president's decision to end the war in Afghanistan was the right one.
Рішення президента припинити війну в Афганістані було правильним.
The United States had long ago accomplished its mission to remove from the battlefield the terrorists who attacked us on nine eleven and to degrade the terrorist threat to the United States from Afghanistan.
Сполучені Штати давно виконали свою місію, щоб усунути з поля бою терористів, які атакували нас одинадцятого вересня, і було зменшено терористичну загрозу для Сполучених Штатів з боку Афганістану. І тепер, коли війна закінчилася, ми можемо чіткіше вирішувати найнагальніші виклики сучасності.
And now, with that war over, we can more squarely address the most pressing challenges of our day.
Америка стоїть на міцній стратегічній основі і зараз більш здатна підтримувати Україну та виконувати наші зобов'язання щодо безпеки в усьому світі, а також конкурувати з Китаєм, оскільки США не ведуть наземну війну в Афганістані.
America is on a stronger strategic footing, more capable to support Ukraine and to meet our security commitments around the world, as well as the competition with China, because it is not fighting a ground war in Afghanistan.
Водночас, Юлю, республіканські законодавці, з якими в тому числі спілкувалася наша колега Катерина Лісунова, критикують рішення адміністрації Байдена і кажуть про те, що це було хаотично, що не потрібно покладати відповідальність на попередню адміністрацію. І говорять, що, зрештою, вивід військ із Афганістану також вплинув на розрахунки Путіна щодо його планів повномасштабного вторгнення в Україні. Юля.
Дякую тобі, Остапе. На зв'язку з Державного департаменту був мій колега Остап Яриш.